Чотири ознаки того, що ваші стосунки вже все. Ви можете досі ще перебувати разом в одному домі, у фізичному шлюбі, у фактичному шлюбі. Але це відбувається вже не через любов, не через потяг один до одного, а через те, що вам страшно бути на самоті, ви не знаєте, як далі, що сусіди скажуть, і звичка вже є, а кредит на будинок або на автомобіль разом, а як же ж так, а я більше нікому не потрібна, більше нікому не потрібна. Чотири ознаки того, що ваші стосунки вже все, закінчилися. І номер один, ознака номер один – це відсутність, втрата потягу, пристрасті. Немає фізичного потягу, немає сексуальності, і у вас немає, в принципі, бажання близькості з цією людиною. Коли ви дивитесь на партнера, ви нічого не відчуваєте. Номер два – це образа. Величезна, глибока, така гнила образа. Щоразу, коли ви думаєте про партнера, лише почуття глибокої ненависті і злості викликається. І ви не можете з цим нічого зробити. І це означає, що так багато вже було зроблено помилок, що ця людина пробаченою бути вже просто не може. Номер три. Ви фантазуєте про інших. Ви вже починаєте серйозно думати про стосунки з іншою людиною, про союз з іншою людиною. Причому ви не відчуваєте жодних докорів сумління і жодної провини. Ви вважаєте, що це окей, це нормально. Ви шукаєте шляхи виходу із цієї, із цих стосунків, з цієї ситуації. І номер чотири, найважливіше, мабуть, це втрата кохання. Ви взагалі не бажаєте більше повертатись до цієї людини. Мається на увазі в інтимному, в енергетичному просторі. Не бажаєте. Ви не хочете більше ні про що розмовляти, нічого доводити. Ви не бажаєте роз'яснювати ситуацію. Ви просто покінчили з цими стосунками і, і все, ви чекаєте, або коли підійде наступний потяг, або яким чином ви будете звідси виходити. І якщо у своєму житті ви зараз проживаєте складний період, або ви не можете вийти із старих стосунків, або ви не можете побудувати нові стосунки через те, що ви ще повністю знаходитеся в старих, або у вас повністю знищена самооцінка, впевненість в собі розтрощена, або ви вийшли з аб'юзивних стосунків, будь ласка, не мовчіть, шукайте професійної допомоги. Напишіть мені, і ми пройдемо разом. Я навчу вас силі нейротрансформаційної терапії, яка вибирає основу, чому саме так у вас стається. І ви отримуєте зцілення. Бажаю вам мудрості.